Комісія пропонує звільнити скандальну вчительку черкаської школи, а директору виписати догану. Про це стало відомо під час наради міського голови з керівниками шкіл міста.
І на сьогоднішній день мені, як директору департаменту, надана доповідна записка за результатами роботи цієї комісії.
Так, а які результати?
Значить, за результатами комісії пропонується вчительку звільнити і винести догану директору школи.
Батько п'ятикласниці Дмитро Шакін, який і підняв резонансну тему в пресі та поскаржився у профільний департамент, також вказав на факти корупції з боку вчительки та російську пропаганду в українській школі.
Це є виправданням тому, що вчителька цитувала на батьківських зборах Дмитра Медведєва і пояснювала, що професія учителя есть не бизнес, а призвание, поэтому, товарищи родители, деньги сдаем на поздравления учителей всех и на все праздники.
Міський голова Черкас Анатолій Бондаренко заявив, що в цьому питанні Черкаська міська рада діятиме в межах правового поля і винні будуть покарані.
Ми ніколи не втручалися в навчальний процес, ми завжди слідкували цим. Але я думаю, що відповідний такий випадок, який стався, потребує нашого відповідного реагування. Марія Леонідівна, я хотів би, щоб ви в департаменті чітко провели службове розслідування тільки по комісії, чому такі випадки сталися. Значить, ми поважаємо думку міністрів і заступників міністра, але як органи місцевого самоврядування будемо діяти відповідно до законів України про освіту. Значить, да, Юрій, значить, я думаю, що ми потім по цьому випадку більш уже проведемо розширену нараду, щоб таких випадків не було. А потрібно чітко, щоб комісія спрацювала від початку до кінця, вивчити. І повірте мені, що всі будуть покарані, хто діяв не в межах і не по закону про освіту.
Поки що питання не закрите. Деякі представники батьківського комітету, трудового колективу школи та депутати місцевого рівня продовжують захищати вчительку, яка кричить на учнів мовою агресора і таким чином травмує дитячу психіку. Але постраждалі не обмежилися зверненням до журналістів та керівництва міської освіти. За інформацією антени, можливе навіть відкриття кримінального провадження за кількома статтями Кримінального кодексу України.